Депутати Київради не встигли розглянути новий проект землеустрою столиці. Нові межі міста обговорять через тиждень на наступному засіданні. А от проект рішення про заборону будь-якого будівництва в буферній зоні Софії Київської опозиційні депутати відмовилися розглядати, як і не підтримали нових правил розміщення кіосків. Деталі у сюжеті Анастасії Сохи.
На цьому засіданні сесії Київради за результатами жеребкування право бути присутніми мали 15 представників громадських організацій. Однак перепустками скористалися лише 10 з них. У порядку денному питання затвердження меж столиці. Із областю їх ділять майже 20 років. Загалом, за новим проектом землеустрою, місто має збільшити площу майже на 1400 гектарів. Серед них і 87 гектарів Коцюбинського, селищна рада якого незаконно роздавала землі столичного Біличанського лісу.
Це лише перший крок. Після цього ми будемо спілкуватися із нашими сусідами для того, щоб вони ці межі погодили. Розуміємо, що буде протистояння з їхнього боку, але в нас іншого шляху немає. Ми будемо боротися за територію київської землі.
До цього питання міські обранці так і не дійшли. Розглянути його мають на наступному засіданні сесії Київради. Розраховувати на погодження столичного проекту в області – справа марна, кажуть у КМДА. У будь-якому випадку новий план землеустрою передадуть до Верховної Ради.
Ми не думаємо, що воно буде прийнято саме в такому варіанті, як ми вносимо. Ми думаємо, що буде виставлена і позиція Київської області, і десь на рівні уже Комітету Верховної Ради буде досягнутий якийсь консенсус по спірних територіях.
А от нові правила із розташування мафів не знайшли підтримки серед депутатського корпусу. Нині підприємці не мають підстав для сплати пайової участі, а отже, усі кіоски у столиці незаконні. Поки ж місто продовжить демонтаж порушників.
Буду виконувати приписи міліції, прокуратури, СБУ, якщо будуть звернення міліції, як і раніше були по знесенню, будемо зносити. Бо на сьогоднішній день, якщо рішення це не прийнято, у нас на сьогоднішній день жоден МАФ не має юридичних підстав працювати.
Опозиційні депутати Київради відмовилися розглядати питання заборони будівництва в буферній зоні Софії Київської. Включення до порядку денного пункту про збереження історичної частини Києва підтримав лише 51 депутат. Проект рішення Київради забороняв зведення нових будівель та реконструкцію існуючих у межах охоронної зони.
На погоджувальній раді, яка відбулася у нас, всі депутатські фракції якби підтримували, що да, це дійсно треба зробити. Сьогодні, я дивлюсь, частина удар не голосував. Чому? Я не розумію. Я дивлюсь, що не проголосували ті, які просто весь час говорять за це, за те, що це треба робити. Ну, політика. Я іншого не бачу.
Окрім того, Київрада дозволила Київпастрансу взяти кредит на купівлю нових тролейбусів. Замовити мають 77 одиниць українського виробництва з низькою підлогою. Сума позики складе майже 285 мільйонів гривень. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал «Київ».